Наразі проблема е, конкретно, яка виникла, я думаю, її треба тлумачити в такий спосіб. Я це говорю офіційно як декан історичного факультету. В червні цього року, значить, перша розмова, яка відбулася з ректором Володимиром Івановичем, якого я дуже поважаю, значить, про те, що треба би подумати, наскільки історичному факультету потрібні всі ті приміщення, якими він володів станом на червень місяць. Ну, йшла сесія, я кажу, давай, значить, закінчується сесія, ми все чітко обраховуємо, бо добре ж треба розуміти, динаміка і рух контингенту студентів з року в рік він змінюється. Сьогодні нам потрібно, скажімо, дванадцять-чотирнадцять аудиторій, а через рік, можливо, треба буде тільки одинадцять, а через два, можливо, треба буде шістнадцять. Ну, ви ж добре розумієте, про що я говорю. Якщо буде більше груп, то треба більше, відповідно, аудиторій і для спецкурсів, для спеціалізації, і для проведення практичних занять, чи для іноземних мов, чи для латинської мови і так далі. Я кажу, ми підведемо таку, скажімо, інформацію і, звичайно, ми зустрілися десь на початку липня і сказали про те, що приміщення восьма, десята, так, і одинадцята, здається, аудиторії на першому поверсі. Я не знаю, скільки це загальною площею є повністю, значить, можна поцікавитися в адміністративно-господарській частині, вони можуть бути дійсно вивільнені. Ми готові стиснутися повністю на четвертому поверсі над ректоратом. І в тих аудиторіях, які є шість лише аудиторій, біля, одна велика, одна маленька, біля кафедр. Це на тих трьох поверхах, які займають, значить, факультет. На цьому, власне кажучи, і було вирішено. Все добре, добре. Через літо, ну, я не знаю, ось, як так сталося, що ми, скажімо, домовляємося про одне, і конкретно, скажімо, з ректором от сьомого серпня мої студенти, от представники студентського самоврядування, і Грошик, і Варшава, вони були в нього шостого серпня. Він їх запевнив, що абсолютно він завтра запрошує всіх пройтися знову приміщенням факультету, знову передивитися всі абсолютно аудиторії. Ось. Нам деканат, я викликав дівчат із відпустки, підготували приблизний розклад, який вже планується з першого вересня. І ми дійшли думки сьомого серпня цього року, що жодної іншої аудиторії більше, за винятком тих, що є на першому поверсі, історичний факультет ну, не може вивільнити, ну просто не може. Ну ми ж розумієте, і, і, і так уже і цей, всі переселення, і ці заняття останні два роки, розумієте, ходимо як, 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 як батраки по іншим факультетам у другу зміну. Це ж насправді не, ненормальний навчальний процес, звичайно. Назвати його далеко не можна нормально. Ну і все начебто з'ясовано. І тут, розумієте, кілька днів тому назад, значить, я приходжу на роботу, і виявляється, починаються якісь вивільнення сорок дев'ятої аудиторії. Ось, я питаю у ректора, він зараз вже в відпустці, він каже, та нібито ми про це говорили. Кажу, ні, ми про це не говорили. Ви мене питали, але я сказав, чи доцільно всі допоміжні структурні підрозділи переселяти в це приміщення. Наприклад, планово-фінансовий відділ. Ну, було мені сказано, я їм пообіцяв. Ні, обіцяти можна студентам. І студенти, як на мене, декана, повинні бути пріоритетом. Тому що через студента Чи за кошти державного бюджету, чи за кошти юридичних або фізичних осіб надходять взагалі кошти в університет. Це є понад дев'яносто відсотків фінансування університету. Ну, я не говорю про ті, скажімо, які є на грантах, скажімо, десь і таке інше. Тому даруйте. Планово-фінансовий відділ, скажімо, ніколи не був в основному приміщенні університету, ну, за всю його історію. Він знаходився завжди у нас в адміністративно-господарській частині. Це одне. Скажімо, чи плановика, чи фінансиста, чи економіста. Ну, невже всьому університету їх так потрібно одразу мати всіх під руками? Я не, я впевнений, що ні. Інше питання, що плановик чи фінансист, вони мають питання до ректора чи до проректорів. Ну, але ж це тільки одна людина. То хіба не їй не легше прийти, аніж всім, розумієте, морочити голову. Тому я й сказав, що сорок дев'яту аудиторію я не віддам. Ну, але ні, кажу, не буде, тому що студенти будуть потім, значить, дуже противитися цьому. І ми не зможемо їх розташувати в розклад, ну, ніяким чином. А, начебто знову ж таки все вирішилося. Ну і от де, кілька днів тому, три, три дні тому назад, два-три дні тому назад, знову починається, розумієте, ця тема, значить, піднімати і починається вивільняти сорок дев'ята аудиторія. Ви даруйте, але ми дійшли до, до дурниці. Значить, студенти до мене звернулися двадцятого серпня. Володимир Іванович, так і так, ми щось повинні робити. Ректор нам обіцяє одно, але десь за спиною у ректора хтось дозволяє собі віддавати інші вказівки і починати щось інше робити. Студенти звернулися опечатати сорок дев'яту аудиторію. І я думаю, що це є ненормально. Це є абсолютно ненормально. Коли, скажімо, якась аудиторія, студенти починають захищати свої приміщення, розумієте, від свого ж керівництва. Ну, погодьтеся, що це є трохи дурна ситуація. І я думаю, що все-таки воно вирішиться. Ось Володимир зараз тимчасово є у відпустці. Принаймні, між нами є одна домовленість про те, що ми поки що не чіпаємо це приміщення, і ми не можемо абсолютно його брати до використання адміністративних будівель. Бо е, я все-таки стою на тому, що в університеті пріоритетом повинен бути студент. Даруйте мені, якщо, скажімо, бухгалтерія і планово-фінансовий відділ є на них кошти на ремонти, а на опалення для історичного факультету коштів немає, я це не розумію. Я це говорю відверто, я цього не розумію, і це не зрозуміє жоден студент. Тим більше ви знаєте, що є студенти, наші заочники, які сьогодні воюють в зоні АТО. І я думаю, що вони тим більше не зрозуміють. І зараз, скажімо, от остання інформація починається, розумієте, давати вказівки, пояснення, хто опломбував, за чиєю вказівкою, брати у допоміжного персоналу, який працює за тисячу-тисячу двісті гривень, розумієте, на зарплатні, ну це приниження, як мінімум. Я вважаю, що це так робити не має людина в університеті, в вищому навчальному закладі. Тим більше, якщо ми демонструємо, що ми такий вуз, який прагне дійсно інтегруватися до Європи, чи найшвидше, чи найбільше, і тягнути за собою інші заклади, і бути певним взірцем. І я думаю, що це, оце є тут проблема. Тобто проблема Нескоординованості між керівним складом, до речі, крім ректора, всі є на посадах виконуючих обов'язків, бо ви добре знаєте, що навіть за новим законом у нас не може бути сім проректорів, безумовно, повинно бути тільки чотири, ну і окремо проректор по адміністративно-господарській частині, то я думаю, прорект, у ректора є певний такий клопіт, все-таки кого залишати, кого пропонувати, точніше на затвердження вченої ради за процедурою, однозначно. І я думаю, що ця проблема, скажімо, нескоординованості, ну, полягає, я хотів би, звичайно, вірити в те, що е, більшість із них е, вперше взагалі на високих адміністративних посадах, тобто дехто навіть не очолював кафедри, я вже не говорю про факультет. І тому, звичайно, що е, є, є певні, скажімо, нюанси, є певні помилки. Все це може ся виправити. Але коли є діалог, а коли є монолог, я сказав, так повинно бути, ну, очевидно, це неприйнятно.